Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої благодаті. Сьогодні у нас субота, перше липня. Ну і я, друзі, працюю над своїми помідорчиками. Ось один ряд я вже зробила, обгорнула кожного, кожну помідорку, кожну рослинку. Бачите, як вже наросли листочки, були такі голі-голі тиждень тому. Друзі, все, все в порядку. Буде вітерець під низом гуляти. І після дощів вони краще будуть просихати, друзі. Ну, а тепер будемо разом зі мною обгортати наступного ряда, друзі. Ось я сапкою просапала гарненько. Тут ще ці помідорки рідко який підв'язаний, більшість не підв'язані. Але після того, як я їх окутаю землею, тоді підв'яжу, друзі. Ось, бачите? Бачите, як я роблю? Ось так. Частинку із моєї доріжки забираю землю, ось так, щоб окутати помідорку з цієї сторони. А ось тут ще но тільки на підворушена земля. А зараз, друзі, будемо працювати разом. Покажу, як я люблю свої помідори. Друзі, ось так стаю навколішки і просто обгортаю, можна сказати, обнімаю свого, свою розсадинку, свого помідора, свою рослинку. Ось так, він тоді гарненько починає ставати. Ось де є пасинок малесенький, відразу відриваю, де наріз, там, де я вже пасинкувала. І все, друзі, більше я їх не пасинкую. Назад. І, друзі, і наступний. І зілячко відразу ручками вириваємо і в сторону, потім попідбираємо.
Все, і він буде гарно триматись, друзі. І буде гарно триматись. Зараз я вам ще покажу одненького. Ось, бачите, він в мене не прив'язаний. А я візьму ось так його. Обгорну гарненько. Так ви кожна робите. Тільки ви, напевно, сапкою, сапкою, поки що вони не були заплутані. А в мене, бачите, тут сапкою не так то просто. І ось так. Все. Нехай набирає силу, пускає другорядні корінчики із стовбура, якого я заховала, який заховався ось тут в землі. І нехай харчується всіма поживними добривами. О, так, підсунемо його чуть-чуть. Ось так. О, тримається за шнурочок. Друзі, порядок. Ось таку горку я зробила. Ось. Ой. Бачите? Ще одненьку нам. Ще одненьку нам обгорнути. І другий ряд закінчений, друзі. Ще попрацювати ще над двома рядами. І все. У нас дощик. Щось моросить, моросить. Я думаю, що він почекає, поки, може, люди сіно гребуть. Хай, хай чуть почекає. А тоді хай помаленьку йде. Так.
Цей листок, він до землі пригортається. Друзі, я його трошки, як я люблю говорити, полоскочу. Ось так. Все. Хай трошки ще побуде, а потім пізніше взагалі повідриваємо геть усі листочки. І все буде добре. Так виходить, що я над помідорами своїми працюю щосуботи, друзі. Через кожен тиждень щось ми тут працюємо, чимось займаємось. То сапаємо, то обгортаємо, то пасинкуємо. Ось маленький, але, друзі, вже підростає, нічого. І з нього буде, і з нього щось буде. Ось так. І вже другий рядок готовий. Ось треба ось так. Ось так. О. І тут, друзі. О. Ось так. Щоб він не переростав на ту сторону. Ось і все. Ось і попрацювала, друзі, я на славу. Тричі перебивав дощ. Ну, але я дуже дякую, адже я чекала дощик. Дощика, щоб він мені гарненько пролив землю і щоб можна було вологою землею гарно окутати свої помідорки. Ось тут помітно, ця доріжка вже намочена, а ця доріжка вже чуть сухенька. Ну, вона не сухенька, я просто гребельками злегка позагрібала свої сліди. <laughs> Ось так. Ось так, бачите, як я окутала свої, свої помідорки. І, друзі, як бачите, ось помідорка не підв'язана. Її підв'язувати поки не треба. Нехай вона доросте ось до цієї лінії. І я тоді її підв'яжу. Ну, це буде на наступну суботу або десь серед тижня. А до прополки, друзі, я повернусь через два тижні. Пасинки можу лише пообривати на наступну суботу. І все. І все. Ось в цьому ряду, там, де я, друзі, лишала Одні листочки без пасинків. Я листочки пообривала трошечки, щоб вони не торкались до землі. І отак гарненько-гарненько окутала. То ви ж бачили, як я працювала. Друзі, я все зробила для своїх помідор, двічі підживила, обгорнула, попасинкувала. Тепер їм лишилось лише рости і давати гарний урожай. Ну, а я буду їх обробляти, щоб вони не хворіли, підв'язувати по мірі їхнього підростання і буду чекати свого урожаю, друзі. Не одна людина мене запитувала: Марічко, чому ти не обгортаєш помідори? Кажу, прийде час, обгорну. Ось і обгорнула, друзі. Я думаю, що це не пізно. Хай пускають бокові корінчики і все беруть собі поживне. Ось ці помідорчики, це є загадка. Їх я не пасинкувала, лише обірвала, друзі, десь по три листочки по кругу. З кожної сторони по листочку. І окутала, окутала землею і все. Ось в мене тут ще трошки краси є. І все, друзі. Помідорки є різні, є більші, є менші, вже є з зав'язками. Ось, друзі. Це, напевно, буде оранжева слива. Вони такі високорослі, вони відрізняються. Ось. Бачите, скільки багато, яка ніжка, скільки має багато е- помідорок. Ось вже є і зав'язки. Ще маленькі, друзі, але вже є. Я усім вам щиро дякую, хто був зі мною. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Усім пока-пока. Дивіться, друзі, ось самі, самі зав'язки. Ну, це мене радує. Ось тут треба перезробити паутинку в третьому ряду, щоб вони гарненько тримались. І все. Кому сподобалось, друзі, моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі.
З радістю відповім, але, друзі, якщо я десь відповіла з запізненням, інколи буває просто не хоче грузити інтернет, адже в мене інтернет лише мобільний. Ось так. Але я обов'язково на всі коментарі дам відповідь. Усім пока, тихого мирного неба, Божої благодаті. Усім пока, пока-пока.